Мир вам, дорога мені церква, шлях любові, всі, хто в Овручі, та всі, хто в розпорошенні, ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Пасха наша Христос був виданий за наші гріхи, закланий за провини наші, похований, а на третій день воскрес для виправдання нашого. Христос воістину воскрес. Бог з нами, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде приповісті дев'ятнадцять сімнадцять. Хто милостивий до вбогого, той позичає для Господа, і чин його він надолужить йому. Час, в який нам з вами довелося жити, є особливим на багатьох причинах. Одна з них – це збільшення можливості робити добро в нашій країні і таким чином проповідувати Євангеліє. Ті із вас, котрі служать нужденним, від... відвідують внутрішньо переміщених осіб, слухають історії їх виживання, заносять продукти, починають більше розуміти Божий принцип жертвеності. В книзі «Вихід» двадцять п'ять два написано: «Промовляй до Ізраїлевих синів, і нехай вони візьмуть для мене приношення. Від кожного мужа, що дасть добровільно його серце, візьмете приношення для мене». Хтось із мудрих людей сказав, що якщо ви служите нужденним, ви приймаєте Бога до себе, як написано в сто дев'ятому псалмі, тридцять першим віршом. Бо Господь стоїть на правиці убогого та нужденного. Псалом сто дев'ять, тридцять один. Більшість людей любить отримувати подарунки, потреби, уваги та знаки любові. Господь дуже багато благословляв і благословляє нашу церкву, і таким чином ми могли би і є благословенням для нашого міста та району. Блаженніше давати, ніж приймати, сказав Христос. Це може здатися незрозумілим для плотських і мирських міркувань, але коли ви даєте іншим, ви отримаєте навіть більше у відповідь, бо Господь відчиняє небесні отвори і виливає благословення аж надмір. Дійсно, людина, яка шукає скарбу для себе, небагата перед Богом, оскільки ми можемо зберегти лише те, що віддаємо в доброті. Христос каже, що хто збирає для себе, не багатіє в Бога. Лука дванадцять двадцять один. Як навчав наш Господь в Євангелії від Луки шість тридцять вісім, давайте й дадуть вам мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть, бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють вам. Тема давання й отримання – це більше, ніж просто фінансовий принцип щедрості. Зверніть увагу на заповідь щодо жнив, записану в книзі Левіт дев'ятнадцять дев'ять десять. А коли ти будеш жати жниво своєї землі, Не докінчуй жати до краю свого поля, а попадалих колосків твого жнива не будеш збирати, а виноградника свого не вибереш до решти, а попадалих ягод виноградника свого не будеш збирати для вбогого, для, для, та для приходька позастав їх. Я Господь Бог ваш. Одна справа отримати цільову допомогу, гуманітарну допомогу одягом, продуктовими наборами чи побутовими речами та роздати її іншим. В даній праці, звичайно, ми проявляємо жертовність часом, зусиллям, однак фінансової жертовності ми не виявили, бо допомога прийшла від щедрості іншої людини. Дуже важливо, щоб ми вчилися жертвувати своїми колосками чи своїм виноградом. Загальний знаменник такий: щедрі люди щедрі тому, що вони не, отрим... не тримаються ні за що тимчасово надто міцно, ні за гроші, ні за статус. Вся справа у фокусі та стані нашого серця. Як зазначив наш Спаситель, де скарб ваш, там і серце ваше. Чи чіпляємося ми за те, що, на нашу думку, дасть нам безпеку? Або ми в мирі впевнені в правді, що Бог знає, що і коли нам потрібно? Чи впевнені ми, що Він наш постачальник? Джей Джек Гейфорд описує це так. Навчитися давати ґрунтується на з'ясуванні того, кого ми сприймаємо як головне джерело нашого життя – себе чи Бога. Якщо ваша радість і впевненість пов'язані з Царством Божим, ви без сумніву будете щедрі усім, що Бог довірив вам і чим благословив вас на землі. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, я вдячний Тобі без міри, Боже, за те все, що Ти давав нам цей, в цьому непростому часу, Господи. Ти давав для церкви, Ти давав для кожного із нас, Ти зберіг нас, Ти давав для, через церкву для, для міста, для багатьох людей. Господи, це Твоя, Твоя забота про нас, це Твоє, Господи, піклування про нас. Тому я дуже вдячний, Господи. І Ти бачиш наші серця. Ти бачиш, що там в наших серцях, наскільки ми хочемо своє віддавати. Допоможи нам також, Господи, щоб наші серця були жертовні, щоб наші думки були не про те, як би собі більше накопити, Господи, а щоб послужити для Тебе, для народу, для слави Твоєї, в Царстві Твоєму, Господи. Веди нас далі, благослови Україну, вивільняй Твої ресурси, Господи, щоб, Боже, просто Україна була відновлена, щоб перемога перш за все прийшла, і потім, щоб прийшло відновлення, благословіння і, Господи, пробудження в слави Твоєї. В ім'я Ісуса молимо Тебе. Амінь.